Праве око не бачить вдалечінь, а ліве бачить суперово. Я вже рік в окулярах. Я, якщо я пропрацюю рефлекс, зір насправді повернеться. А чого ви тут дивуєтеся? Зір повернеться в мене, чудеса якісь. Я вам приведу простий приклад, щоб було зрозуміло. У нас батько один проходив навчання. Він прийшов на навчання тільки одне. У дитини почав погіршуватися зір. Все. Він на навчанні вияснив про те, що зір почав погіршуватися, тому що дитина бачила вчительку, яка несправедливо до неї відносилась. Так считала ця дитина. Батько зрозумів, що він змінив школу. Він каже, я зразу змінив школу, і зір, там в неї було мінус нуль вісім, стало мінус нуль один. Каже, дуже швидко, буквально за дві неділі. Але, каже, знаєте що, зір повністю не відновився. Не став стопроцентним. Хорошо. Тепер я задаю питання, чому? Адже ви зробили все, ви змінили умови. Він каже, ну, не знаю. Я кажу, а давайте тепер ви ж, ми ж саме це вивчали. Чому в дитини не повністю відновився зір? Повністю відновлення не відбувається, тому що вона далі продовжує десь знаходитися в тій ж самій ситуації. Та ж все ідеально. А оказалося, що тим повтором легеньким, який виникав, це був один із вчителів у новій школі, голос якого, якої, верніше, був дуже схожий на голос тієї жінки. Хочу, щоб ви це розуміли, як це працює. Це була зовсім інша людина, але був трошки схожий голос, тому повного відновлення не буде. Поки не поговорили з тією вчителькою, батько пояснив їй певні е, там речі. Вчителька виявилася дуже адекватна, розумна, вона почала цю дитину хвалити, вона почала нею гордитися. Значить, щоб розірвати асоціативний зв'язок на рівні мозку. І зір відновився. Чудеса, сказали лікарі. Не може такого бути. Що ж це таке? Як же це таке? Значить, був неправильно виставлений діагноз. Батько махнув рукою і каже, понятно. Але тепер ця дитина чітко знає. Тому я вам розповідав, що коли, наприклад, моя дитина попадала в садочок, я там бачив певні зміни, я міняв садочок чотири чи п'ять разів. А якщо в мене немає як змінити садочок, то тоді дитина буде вдома. Я хочу, щоб ви це розуміли. А, бо соціум на вас настільки сильно давить, що у вас включається біологія. А ви намагаєтеся знайти рішення соціальне, це не працює. Ви воюєте зі своєю біологією, ви програєте.